Ми, Національне агентство, не можемо виконати роботу, яку здатна виконати наш системний адміністратор. Однак ми постійно в оперативному зв'язку знаходимося, ми пишемо листи, і ми так само не отримуємо відповіді на поставлені питання. От зараз я читаю, що відповіло нам О С С на питання, як функціонує реєстр. Зараз О С С оновлює криптобібліотеки. До дванадцятої нуль нуль обіцяють включити. Інформацію ми розмістимо на сайті. У нас є, все було б добре, якби не було цієї політичної складової нашого реєстру. І в мене в більшості випадків складається враження, і воно не є безпідставне, що цей реєстр є замовленим. Просто він не повинен функціонувати, як і не повинен функціонувати НАЗК як орган, який дійсно реальні показники своєї діяльності має.
Ви сядьте і зробіть свою роботу. Я ж, ну я бачу, просто мільйони декларантів не можу.
Ми робимо свою роботу. Ви не бачите, ви не хочете цього бачити. І я це відповідально заявляю.
Ви, будь ласка, послухайте мене уважно. Я вам пропоную, от там, там є дзеркало, ви можете стати і сама на себе кричати. Ви, ви заспокойтесь, мене послухайте, ви заспокойтесь, будь ласка, і просто добросовісно свої, робіть свою роботу.
Я не кричу, я говорю.
Бо я вам наголошую, що ви робите сьогодні своєю безтолковістю і бездіяльністю. Ви самі не здатні організувати роботу з вашого сайту, і таким чином ви ставите всіх людей перед загрозою два роки тюрми. Я свою декларацію подати не можу. Я говорю зараз не як прем'єр-міністр, я говорю зараз як чиновник, який має подати свою декларацію. Я ж не особисті стосунки тут з'ясовую. Я хочу зрозуміти, чому керівник, який за це відповідає, отримує достатньо хорошу заробітну плату. Яка заробітна плата керівника НАЗК? Скільки? В місяць?
Немає премії. сто одна тисяча.
Немає премії. Ну, чому? От в мене питання.
Я...
У мене питання. Я вважаю, що я можу це питання задавати. Керівник НАЗК України отримує сто одну тисячу в місяць гривень. І я хочу, щоб людина, яка отримує сто тисяч гривень у місяць, працювала на ефективному рівні.
Я знаю, що представники всіх антикорупційних громадських організацій сьогодні звернулися так само до НАЗК з тою самою вимогою: перестаньте займатися дискредитацією роботи системи і підіть у відставку. Я знаю, що є звернення і до нас. Ми долучимо всіх експертів, розробимо швидко зміни до закону і поставимо крапку в цій, такому, цьому серіалі, який триває вже декілька місяців і точно не додає нам всім якогось позитиву, а тільки негативу.